Всім привіт! З вами Жека, і я зараз знаходжуся на променаді зі своєю донечкою Дашею. Вона, правда, зараз спить і привітоси вам не передасть. А це очередне відео з серії відосів про інформування українців, які були вимушені приїхати до Чехії під час війни України з Росією. І в цьому відео, коротенькому відео, я розповім про громадський транспорт, як зробити проїзний, де його взяти, навіщо він потрібен, ну і взагалі, що тут, як тут ходить. Зразу хочу сказати, що у цьому місті дуже гарний громадський транспорт. Тут великі розв'язки, багато трамваїв, багато автобусів. Вони допізна ходять з однієї точки міста до іншої, не составить вам проблем доїхати. Також тут дуже зручний транспорт, багато вагонів, майже в кожному трамваї є вагон для людей з обмеженими можливостями, для людей з дітьми. Наприклад, мамі з візочком не буде тяжким завданням заїхати в такий вагон або салон автобусу, тому що підлога дуже низька, двері дуже широкі і є такі кармани, де дуже зручно можна поставити візочок, а мамі поруч сісти. Тому такий дуже великий контраст, коли приїжджаєш з України, що тут настільки все для людей. Також на багатьох станціях є не тільки сходи, якщо станція якась дворівнева або на якомусь холмі знаходиться, але й пандуси такі, доріжки без сходів, а навіть бачив і ліфти. Тому реально для людей. Що стосовно проїзних і ціни на квитки. Для українців, які прибули до Чехії після 24-го, точніше після 23 лютого, вони безкоштовні до 31 грудня 2022 року. Спочатку було достатньо візи толерантності. Тобто, якщо контролер вас би запитав про квиток, ви показуєте свій український паспорт та цю візу, де вказана дата, що ви приїхали після 23 березня цього року. Але зараз, а може воно і зразу було, зараз краще зробити проїзний квиток. Є офіційна інформація на сайті компанії, яка керує всім громадським транспортом у місті Брно. Цю інфу і зачитаю. Там дуже коротенько і лаконічно все описано. Транспортне підприємство міста Брно надає усім особам, які втекли від воєнного конфлікту в Україні, можливість безкоштовно користуватись міським громадським транспортом у Брні, точніше у тарифних зонах 100 та 101 до 31 грудня 2022 року. Для ідентифікації на випадок контролю у транспорті біженцям видаються спеціальні талони. Ці талони видаватимуться з вівторка 8 березня 2022 року у центрі продажу квитків, які знаходяться у центрі міста на вулиці Новобранська, 18, у робочі дні від 7 до 18 години.
Поки у вас немає такого талона, тимчасово дозволено у випадку контролю ідентифікуватись перед ревізором записом у паспорті або іншим візовим дозволом, які доказують, що ви прибули у Чехію після 24 лютого 2022 року. Діти до 10 років віку користуються транспортом безкоштовно, їм додаткові документи не потрібні. Зразу скажу, що поки ми тут перебували, в нас ще ні разу, точніше я ще ні разу не бачив контролера. Тобто тут зовсім інший менталітет. Якщо в нас в Україні, я знаю, що ви скажете, харе порівнювати Україну та й трошки так підсирати, але ну, це факт. Якщо в нас в країні там в тролейбусі, в трамваї, в автобусі, ну, дуже багато контролерів, тому що дуже багато серед нас зайців, то тут контролерів майже нема. Ну, точніше, я не бачив жодного. Тобто тут все на свідомість громадян. Вони розуміють, що якщо ви не будете, що вони не будуть платити за транспорт, то транспорту просто не буде, або буде просто його рівень на такому рівні, що на ньому буде небезпечно їздити. Тому це дуже, ну як, я не знаю, спонукає, що я надіюсь, що до нас це теж дійде, що ми в своїй країні після війни зробимо, ну, будемо брати з Європи тільки найкраще. Що в нас теж буде дуже гарний транспорт, що ми теж будемо свідомі, будемо всі платити за проїзд. Да, ви зараз кажете, ти ж зараз не платиш за проїзд, в тебе є безкоштовний проїзний. Ну, це таке, тимчасовий бонус, подарунок від уряду Чехії та громадян Чехії, тому що всі ці подарунки, бонуси – це все з податків чехів, тому велике їм дякую. Я, як завжди, відвлікся. Хотів розповісти, що контролерів то немає, але я коли з роботи один раз їхав на автобусі додому, а в мене нічні зміни, і я звільнююся з роботи десь у 5 ранку. То коли під'їхав автобус, він відчинив не усі дверцята, а тільки передні, щоб я зайшов біля водія. А водій зразу каже, де твій квиток? Я йому показав паспорт України, він каже, покажи візу. Паспорт України не канає. Я показав йому візу, він подивився, каже, сідай, я сказав дякую. Ну, тобто, контролерів немає, але якщо там якась нічна зміна і якийсь ще випадок, то вас можуть запитати. І з паспортом, це єдиний зараз документ, який посвідчує мою особу, який тут катірується. Треба підтягувати українську мову.
З ним дуже небезпечно їздити, десь випаде, десь кудись помнеться, затопиться. Тому краще зробити проїзний квиток. Це невеличка бумажечка, вона займає набагато менше місця у ваших кишенях, сумках, і його не так буде шкода втратити, якщо що, там затопити і ще кудись засунути. Тому витратьте там трохи часу. Процедура не дуже довго займає цього ж таки часу. Тобто ви приїжджаєте, я покажу на Google картах зараз куди, підіймаєтесь на другий поверх, там буде столики, підходите до столиків, даєте паспорт, буквально там хвилину вас там щось записують і видають іменний цей проїзний квиток. Все, справа зроблена, там дата до 31 грудня 2022 року, ваше прізвище та ім'я. Ну і в принципі все. Ви маєте право на безкоштовний проїзд у місті Брно у зонах 100 та 101. Зона 100 – це центр міста, 101 – це околиці міста. Думав, вийде коротенький відос, а як завжди набазікав купу зайвого. Треба себе якось тренувати, тримати себе у руках, не базікати зайвого, щоб відоси були більш конкретні, менше води. Але буду над цим працювати. Коротше, в мене все. Слава Україні! Перемога буде за нами!